України.
Є певний план пана президента, як відновити Україну, з чого він складається і як сприймають ці проекти, ці плани українського керівництва на Заході.
Україна бачить свою відбудову після війни дуже чітко, і ми про це говоримо ще з літа минулого року. Йшлося про вибудову архітектури відбудови України повоєнної, а це означає пошук ресурсів для того, як відбудувати Україну, пошук технологій і створення відповідних інституцій, які це забезпечать. В Україні цей процес впевнено йде, ці структури створюються в тісній співпраці з нашими партнерами. В першу чергу це стосується компенсаційного механізму, який забезпечить наповнення відбудови ресурсами, коштами, конфіскованими в Росії, в державі, приватних також ресурсів, олігархів, бізнесменів, які чітко пов'язані з путінським режимом, і таким чином вони теж причетні до цієї агресії, і таким чином їхні активи також мають бути конфісковані і спрямовані на відбудову України. Але цей процес має ширше глобальне значення, і він знайшов своє відображення в мирному плані президента Зеленського, який він вперше окреслив в листопаді минулого року на зустрічі групи 20, де він виклав 10 пунктів цього плану. Сенс його не тільки про те, як відновити всі принципи міжнародного права на території України, відновити територіальну цілісність, суверенітет, економічний суверенітет, отримати всі ці компенсації, репарації, але він і про те, яким чином Світ повинен перебудувати свої інституції, свої процедури, прийняття рішень для того, щоб це не повторилось в майбутньому, для того, щоб цей кейс геноциду Росії щодо України став можливістю реагування міжнародної спільноти і створення нових моделей реагування і превентивних стратегій для того, щоб жоден агресор в майбутньому, авторитаризм, не зміг це зробити. А для цього все має бути доведено швидко і до кінця. Агресор має бути покараний.
Україна зробила певні кроки для того, щоб Вагнер був поза законом будь-де, і це терористична організація. Здається, що по тому шляху пішли Сполучені Штати Америки. Британія теж щось таке думає, як це зробити, щоб вагнерівці були поза законом і їх могли переслідувати в будь-якій країні. Чи важливо, щоб послідували українці за Україною і країни Європейського Союзу, Європейський Союз, просто окремі європейські країни? Наскільки це важливо для України?
Це важливо не тільки для України, а й для всього людства. Чому? Тому що це один з тих видів гібридних загроз, нових загроз, які не класичних загроз, асиметричних загроз, які виникають і стають уже частиною нашого життя. Раніше воювала тільки армія. Це була урядова структура, завжди у всіх війнах це були армія чи партизани, повстанці. Зараз все змінюється. Гібридна війна, дезінформація, кіберзагрози, протистояння в космічному просторі. З'явився новий теж елемент – це недержавні збройні формування, які держава формально не контролює, за які дії вона не відповідає формально по закону, але вони стають все більшими і більшими, і їхня роль у збройних діях, у агресії, у війні, у нападі, у захисті постійно зростає. Тобто Вагнер, він існує досить давно, і ці найманці працювали і працюють і в Сирії, і в Африці, і в Лівії, і в Центральноафриканській Республіці, і в Малі. Тобто це вже є одним з важливих елементів агресії Росії за кордоном.
і за яку уряд не завжди не бере відповідальності, але воно існує. Його фінансують і урядові структури, і неурядові, і цей елемент розвивається. Тобто це нове явище, з яким потрібно вміти правильно боротися. Його потрібно кодифікувати в міжнародне право з часом, дати всі визначення для того, щоб це потім можна було юридично протидіяти і переслідувати створення будь-яких нових таких терористичних структур і протидії їм всюди в світі. Тому Україна зараз іде попереду цього процесу. Ми вже визнали їх, ми навіть визнали їх сильніше, ніж терористична організація. Україна їх визнала міжнародною кримінальною організацією. Це більш точний, більш широкий правовий термін. Але ми, звичайно, закликаємо всіх використовувати таку ж термінологію, але, можливо, оскільки це все непростий процес, то міжнародне співтовариство повинно почати із терміну терористична організація для того, щоб почати системно протидіяти такому новому явищу.
Все одне 24 числа люди вийдуть на вулицю тут в Литві, вони вийдуть на вулиці в інших країнах і в Україні, безумовно. Що запропонує посольство?
Цей рік – це прояв нашої незламності. Незламність українців, незламність наших партнерів, наша солідарність у швидкому шляху до перемоги, у шляху до того, що буде після перемоги, яким чином побудувати світ в Європі, мир таким чином, щоб російський цей звірячий авторитаризм знов не зміг цього зробити. Це головна ідея 24 лютого. Показати, що ми незламні, що ми рішучі, що ми разом, що ми сповнені рішучості йти до кінця. Будуть великі мітинги в Вільнюсі, в інших містах Литви, як і всюди по всій Європі. Буде завершення марафону по збору коштів на радари. Це зараз дуже важлива актуальна ініціатива. Буде також проведена міжнародна конференція в Литві, присвячена мирному плану президента Зеленського. Литва підтримує цей план від початку. Вона з тих 10 кроків вибрала собі два напрямки, які вважає для себе пріоритетними, де вона буде працювати по втіленню Практичному, це енергетична безпека, де Литва є лідером, тому що вона, напевно, найбільше зробила за останні роки для того, щоб стати незалежною від Росії, диверсифікувати свою енергетику, побудувати LNG-термінал і так далі. Тобто вони є Литва тою державою, яка в Європі просуває таку чітку енергетичну політику безпеки. І друге – це справедливість, про те, що ми говорили. Ми впевнено йдемо до перемоги, ми віримо в себе. Слава Україні!
Героям слава!
Україно, Україно, після далеких доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, поки кохаєм донестями.
Останні слова.